Прилуцька міська територіальна громада постійно підтримує військових територіальної оборони. В межах міських цільових програм, спрямованих на посилення обороноздатності, нашим захисникам передають важливе обладнання, необхідне для виконання бойових завдань. Так, 21 травня оборонці отримали чергову підтримку від міської ради. Це 12 кабелів довжиною у 20 метрів. Важливе військове оснащення бійцям територіальної оборони передав заступник Прилуцького міського голови Сергій Чміль.
Прилуцька міська територіальна громада за підтримки міського голови та всього депутатського корпусу продовжує допомагати нашим військовим. Ми постійно опрацьовуємо всі їхні запити, потребу, і майже щотижня ми закуповуємо все необхідне обладнання, яке оперативно передається нашим військовим, які зараз виконують бойові завдання на східному напрямку нашої країни. Сьогодні передали чергову допомогу, це необхідне обладнання для наших безпілотних систем, яке дуже необхідне, і хлопці його просили, і ми його оперативно закупили. І сьогодні ми передаємо, щоб воно вже завтра допомагало нашим героям обороняти країну від російського окупанта.
Як розповідають самі військові, обладнання використовуватиметься для забезпечення безперебійної роботи дронів на передовій. Через інтенсивну роботу та складні умови на фронті кабелі часто виходять із ладу. Запасні ж комплектуючі дозволяють швидко відновлювати техніку та не втрачати бойову спроможність.
Вони нам понадобляться для того, щоб покращити зв'язок безпілотників, для кращого з'єднання між пультом і дроном. Тому що постійні обстріли, постійно втрачаємо антени, кабелі, так само і дрони. Тому постійно потрібно оновлювати, додавати, і на складі так само мають бути в вільному запасі.
Андрій Пуговкін розповідає, чим краще забезпечені наші оборонці, тим більше життів вдається врятувати. Це впливає і на ефективність виконання бойових завдань. Захисники самі формують запити на закупівлю обладнання, моніторять ціни і все необхідне викладають у листах потребах та надсилають до міської ради. Кажуть, завдяки підтримці Прилуцької громади батальйон постійно має усе необхідне для ефективного виконання бойових завдань.
Приємно, що постійно відкликаються саме на наші запити. Якщо кабеля зараз не привеземо, то ми вже на залишках, то деякі позиції вже залишились без зв'язку, як так можна сказати. Потрібно або купувати, як кажуть, за свій кошт, або допомагає громада. Громада нам допомагає добре, тому ми вдячні громаді за дану допомогу.